Клієнта отакі очі, тому що прийшов відкривати ФОП.
Прийшов відкривати ФОП, а в нього 20 років вже працює з 2004 року його старий на загальній системі оподаткування, і там у нього 40 тисяч гривень боргу. А йому пообіцяли, що все закрили.
Ні, дивись, Микола, я тобі скажу так, що це 40 тисяч боргу ти побачив, а ще коли цей борг сплатити, то ще й вилізуть пеня, штрафні санкції.
Там ще пеня,
Я до чого веду, що кожен має займатися своєю справою.
Так.
Ніколи не залишайте просто ФОП, нічого з ним не зробивши. А якщо хтось дивиться це відео, що так зробив, потрібно терміново з цим ФОПом розібратися, тому що ФОП відповідає, по-перше, всім своїм майном, і рано чи пізно ця історія наздожене. І коли клієнт приходить відкривати ФОП через компанію «Шатило і партнери», де це коштує там скільки? 1500 гривень, де ми під ключ кведи підбираємо, консультуємо, податки дивимося, заборгованість.
1500 всього лише.
І ми тоді перевіряємо і клієнту підказуємо, як цей шлях пройти правильно. А наша ключова справа – це бухгалтерсько-юридичне обслуговування за 2000 гривень на місяць, 3500 з одним найманим.